Вікторія, привіт.
Привіт.
Привіт, привіт. Е, Дякую тобі, що ти погодилася на запис такого фідбеку. Це дуже круто. Е, і
Будь ласка.
Супер. І скажи, будь ласка, чи погоджуєшся ти, щоб ми цей фідбек виклали в соцмережі?
Так, звичайно, звичайно.
Чудово, чудово, дякую. Е, Давай тоді почнемо. Е, Я позадаю кілька запитань, ми, по, по суті, розберемося, як е, все відбувалося в тебе і до чого ти дійшла зараз.
Так.
Окей, е, ти прийшла до нас на стажування на роль Q A, правильно?
Все правильно, все вірно.
Е, Це була попередня група. Е, Ти прийшла якраз посередині, коли в нас вже була готова частина функціоналу і приступила, по суті, до роботи.
Так, саме так і було.
Супер. Е, Розкажи, будь ласка, з якими навиками ти прийшла, м, як ти себе почувала, як, які в тебе були знання, а, якраз на момент, коли ти до нас прийшла?
Е, ну, дивись, якщо коротко, я можу сказати, що знання в мене були базові, тобто сама теорія, те, що мене навчили на курсах, так, якісь завдання на курсах були, але ми розуміємо, що вони біль- були більш як теоретичні, так, типу ми перевіряли те, що ми вивчили. Е, Тому сказати, що в мене були суперзнання, я так думала, але насправді це було не так. Е, що сталося, коли я потрапила на середину е, курсу до вас, так, на навчання? Е, ну, мене кинули в холодну воду, <laughs> можна сказати так.
Мгм.
Е, звичайно, я відразу приступила до е, тестування. В принципі, типу, порядок дій, як мені е, потрібно виконувати ці завдання, я, типу, розуміла, але, звичайно, це прям був реальний досвід е, з реальними людьми, з реальною командою. Е, і тому, ну, насамперед це було трішки складно. Так.
Окей. Е, В чому полягала складність і як ти з нею справлялася?
Е, Складність полягала в тому, що е, багато що не співпадає з теорією. Тобто, якщо я вчила, що кроки ми маємо виконувати так, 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 насправді це трішки відрі- відрізняється від теорії, тому що ми розуміємо, що практика — це завжди інше. Так, практика не завжди може бути чітко ось так і ось так і ось так. Е, і тому, напевно, складність саме була в цьому, щоб зрозуміти, що потрібно не завжди рухатися по тому, як ти теоретично навчилася, а потрібно підлаштовуватися, потрібно навчитися чогось нового, потрібно, ну, тобто, потрібно повністю зануритись в цю ситуацію, щоб зрозуміти, що, ну, ось не завжди теорія <laughs> рятує.
Окей, супер. Ем, Розкажи, будь ласка, за проект, е, і чим, можливо, відрізняється робота з реальною командою, роб- робота з проектом е, від е, умовного звичайного навчання. Тобто, в чому різниця між людиною, яка вже ем, працювала чи працює м, в реальній команді, в реальному проєкті, від тої, яка там умовно закінчує чи продовжує вчитись на курсах?
Е, ну, ну, дивись, можна сказати, що це м, ну, цілковита різниця, е, тому що коли ти на проєкті, ви маєте, е, ну, типу, ви маєте якесь завдання, ви йдете його виконувати. Ви розумієте, що ви вивчили ось цю тему, ви пішли її виконувати. Ви розумієте, що ти можеш до когось звернутися, там також були ментори, можна було звернутися, запитати, вони тобі все пояснять, розжують, і ось так покладуть, і ти візьмеш це і зробиш. Коли я потрапила до вас, вийшло так, що е, це була команда з своїми поглядами, своїми інтересами, е, і своїми якимись баченнями, як має працювати продукт. Так? І коли я сюди потрапила, я зрозуміла, що е, тут якраз відіграє велику роль те вміння переконувати, доносити свою думку, пояснювати, чому це має працювати ось так, чому, як краще це обійти, так? Тому що, ну, типу, курси ми розуміємо, ти прийшла, ти собі якусь тему зробила і все. А тут от оця робота саме в команді з іншими справжніми людьми, які також можуть тебе в чомусь переконати, вони також мають свою думку. Оце відіграє, напевно, такий, е, клю-, таку ключову роль м, різниці між якимись курсами і от якраз такою, типу, справжнім проектом і справжньою роботою над проектом.
Так, та, десь так. Ну, по суті, просто на проєкті є конкретні чіткі вимоги від замовника, від product owner а, від менеджера, а от які потрібно виконати. І з одної сторони розробники виконують, а тим не менш, та, є, ще- є ще певні нюанси, а, певне бачення розробника, та бачення можуть розходитись, і відповідно тут же починається така комунікація, так як ти кажеш, е, хто кого переконає, як має бути правильно, е, як все ж таки досягнути результату, який відповідає вимогам.
Але, <laughs> так, а, а, так, але завжди є але. Так, так, так.
Супер. Е, Розкажи, як тобі ментори, як тобі робота з H R, з менторами, як цей процес для тебе був?
Е, взагалі процес дуже класний. Ну, типу, по-перше, це робота з менторами, це про дисципліну. Тому що ти, ви кожен, ну, як в нас було на роботі над проектом, ми кожного дня комунікували з нашим ментором, ми виходили кожного ранку до нього на міт, розповідали, що да як, він завжди нас підтримував, давав якесь розуміння. Я б навіть сказала, що ментор упорядковує твої думки в голові, так, що це має бути ось так, тобто якось розподіляє їх чітко через те, що, ну, думок дуже багато, так, і ти ніби метаєшся, ти ще не вмієш, ну, в тебе ще немає цієї дисципліни, але от робота з ментором, вона якраз і надає, щоб ти розповів якісь свої думки, як ти це бачиш, як ти хочеш це робити, і тебе ментор такий: так, стоп, Давай оце так, ось це так, ось це так, подумай, там повчись. Ну, взагалі, про що? Робота з менторами – це взагалі супер робота, через те, що він завжди м- поставить тебе в правильну думку, на правильний шлях, завжди дасть якісь моменти, які ти маєш сама обдумати і прийти до цього висновку, так? Тобто це не завжди там, що тобі розжують, як на курсах було, тобі розжували, і от ти там собі працюєш з цим. А тут ні, він тебе направить, але ти ще маєш щось сама зрозуміти. Ось це про роботу з ментором. Тобто він як друг, який підтримує, але ще й може пальчиком посварити або сказати, що то, то, то треба довчити. От, тому, да, роботи з ментором були класні, мені подобалося. Ну, типу, це, це, це супер комунікація була.
Супер. Супер, це дуже тішить, дякую. Ем, наскільки по десятибальній шкалі додавалося впевненості твоєї особистої м, зараз як е, Q A е, відносно того, якою ти була?
Ну, я скажу так, я прийшла, я думала, я була дуже класною Q A, да? Потім я зрозуміла, що потрібно трішки присісти, і вийшла, я, напевно, скажу, що, ну, якщо по десятибальній шкалі, я скажу дев'ять, через те, що є куди рости завжди. <laughs> Тому, тому така міцна дев'яточка може бути.
Супер, супер, це тішить. Е, м, що сподобалось, що запам'яталося?
Е, найбільше запам'яталася комунікація в команді. Е, в мене були суперколеги, ми дуже багато часу проводили в якихось зумах, обговореннях і так далі. Е, тобто от найбільше це якраз комунікація. От я з такими дуже приємними спогадами е, згадую наш проєкт і нашу комунікацію саме.
Супер. Е, ну, давай перейдемо до такої теми, яку всі люблять. Теперішня робота, теперішнє З П. Е, розкажи про свою теперішню роботу, як ти на неї потрапила, як це відбувалося.
Це було дуже неочікувано, насправді, через те, що я ще не закінчила до кінця навчання, але вже випала можливість працювати на американський ринок, на американський стартап. Я співпрацюю з одним із замовником нашим, який в нас є на сайті, ви можете переглянути, і вийшла на зарплатню п'ятсот, п'ятсот баксів наразі.
Ну, для, для Q A, для початкового, це взагалі супер.
Але це супер.
Читай, вилка триста, чотириста, чотириста п'ятдесят. Е, Ще від себе скажу, що Вікторія потрапила так до одного з наших замовників на американський стартап. Е, Спочатку в неї була зарплата чотириста доларів, а, але через місяць е, роботи, що тішить взагалі і нас, і Вікторію дуже, і особливо замовника, він сказав, що він дуже задоволений її роботою і підняв е, ще на сто доларів зарплату. От, тобто, можна сказати, в тебе найвища зарплата на рівень trainee junior по Q A на ринку.
Да, дуже приємно.
От, це супер.
Так.
Е, добре, давай ще таке запитання. Ем, от ти, в тебе була точка А, зараз є точка Б. Наскільки ти змінилася? Які є зміни в тобі?
Е, Я б сказала, що найголовніші зміни — це впевненість е, в е, собі. Тобто, так, якщо я бачу, що потрібно щось змінити чи якось покращити наш продукт, ну, тому що Q A, ми не забуваємо це про якість продукту, я сміло можу про це сказати замовнику, і ми можемо прийти до якогось спільного рішення. І, тобто, ось у мене вибудувалася ця впевненість в собі, що якщо я про це говорю, значить я в цьому впевнена. Мені не потрібно якось сумніватися, чи це варто говорити, не варто говорити, ні. Я йду і говорю. Тобто от якраз проект дав цю впевненість, що я можу звертатися і наполягати, можливо, інколи, або там запитувати, чи варто так робити, але от якраз є ця впевненість.
Супер. Над замовником ти спілкуєшся англійською зараз, так?
Так.
Окей, та, у вас ще команда розробників, наскільки я знаю. І, і за...
Так, так.
Тобто в тебе, в тебе пряма комунікація з власником продукту.
Так.
Чудово. Е, добре, е, тебе будуть в соцмережах переглядати майбутні айтівці, майбутні Q A, можливо, майбутні девелопери, які хочуть е, також до нас приєднатися, але, можливо, сумніваються. Е, що ти можеш зараз сказати, м, пройшовши цей шлях, вже отримавши роботу, отримавши першу зарплату е, високу, що ти можеш їм порадити?
Не сумнівайтесь. Не сумнівайтеся, чи варто сюди йти, чи не варто. Варто, тому що це дуже класний досвід, який е, вас занурює в справжню роботу. Тобто це не так, як курси, які ти там, ай, захотів прийшов, захотів зробив, захотів не зробив. Тут ти будеш робити, тут тобі потрібно робити. Тобто у вас вибудується якась дисципліна, у вас буде якесь розуміння, що, е, ну, типу, як працює в загальному робота, як варто комунікувати з командою, які свої якісь особисті е, риси потрібно покращити. Тобто я тільки за, щоб ви сюди йшли, і так, це дуже-дуже вам допоможе.
Супер. Мені, мені дуже приємно, і ти мене вже вибачила, я захотів ще одне питання задати.
Так, ну давай.
Зі сторони співбесіди, от є люди, які закінчили курси, а вони в співбесіду зіткаються з проблемою, що їх не беруть, кажуть, брак досвіду.
Угу.
А от в чому, в чому різниця от в цьому браку досвіду між людиною, яка дійсно його не мала, і людиною, яка дійсно його має?
Угу.
А от на твою думку зараз, чому, чому когось беруть, бо він має досвід, і що це за досвід, і, і інших не беруть, бо в них немає досвіду? В чому різниця?
Е, Я думаю, основна різниця це в тому, що людина, яка не мала досвіду, по ній це відразу відчутно. Тобто, коли ви йдете на якусь співбесіду, ви будете розповідати е, правилами, ви будете говорити теорією. Тобто, да, ви, можливо, будете розуміти, що це означає, але ви не будете знати, як це робити. Е, коли ви потрапляєте на співбесіду, е, найголовніше, на що звертають увагу, як ви спілкуєтеся на ту чи іншу тему. Якщо ви розумієте цю е, умовно якусь певну тему, і ви говорите якоюсь теорією, більшість відсотків того, що вас не візьмуть. Тому що коли ви дійсно мали в цьому досвід, ви починаєте розповідати, е, як це було у вас, як ви виконували, якими шляхами ви йшли, як ви, можливо, обійшли цю ситуацію. Тобто ви вже розповідаєте саме власний досвід. І це найголовніша різниця, тому що відразу видно, коли людина говорить теорією, і коли людина починає розповідати, що от вона з таким стикалася, вони це було так, ми вирішили так, і ось так, такий кінцевий результат у нас був. Тобто це відразу відчутно, так. Саме головне – це досвід роботи, так як ви розповідаєте.
Супер. Супер. Я як е, P M, тімлід, розробник з досвідом абсолютно з тобою погоджуюсь. Е, Радий, що ти вже можеш чітко, впевнено е, розказувати про свій досвід. В тебе він є, в тебе є робота. Е, Ти зробила дуже колосальну роботу над собою, коли від моменту, як прийшла, і відповідно отримала результат. За що тобі і дякую, і бажаю тобі успіхів.
Дякую і вам дякую.
Дякую.
Всі ходіть сюди, не сумнівайтеся.
Супер.